Представляємо вашій увазі дієтичну добавку олія насіння чорного кмину від торгової марки «Еліксир». Олія чорного кмину містить у своєму складі біологічно активні компоненти, які є каталізаторами обмінних процесів, які відбуваються в організмі людини. Незамінні жирні кислоти омега шість і омега дев'ять сприяють нормальній роботі серцево-судинної, нервової і травної систем, відновленню нормального гормонального балансу. Вітамін Е має протизапальну властивість, бере активну участь у формуванні імунітету. Вітамін А сприяє активній регенерації пошкоджених ділянок шкіри та слизових оболонок, стимулює синтез колагену. Фітостероли необхідні організму людини для природнього вироблення гормонів, провітаміну Д і жовчних кислот. Також вони сприяють зниженню вмісту в крові цукру та холестерину. Фосфоліпіди сприяють відновленню клітинних мембран гепатоцитів, покращують дезінтоксикаційну функцію печінки, запобігають розвитку жирової дистрофії печінки. Дієтична добавка олія насіння чорного кмину може бути рекомендована у раціон харчування як додаткове джерело поліненасичених жирних кислот омега шість і дев'ять. Для нормального функціонування імунної, дихальної та серцево-судинної системи, підтримки працездатності і життєвого тонусу. Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі два рази на день, дітям з дванадцяти років по одній капсулі один раз на день під час вживання їжі. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Олія насіння чорного кмину» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.